Чи я мудачка, якщо сказала хлопцю сестри збиратися після того, як він відмовився їсти їжу, яку я приготувала? Ось що сталося. Я, 28 років жінка, запросила сестру, 25 років жінка, і її хлопця, 26 років чоловік, на вечерю. Я люблю готувати, і заради цієї вечері я кілька годин витратила, щоб поставити на стіл щось цікаве. Домашню пасту, топлене рагу, салат, а на десерт – тірамісу. Я дуже пишаюся тим, що в мене вийшло, і з нетерпінням чекала гостей. Вони приїхали, і спочатку все було непогано. Ми сіли за стіл, я подала їжу, хлопець сестри Стів подивився на пасту, потім на мене, після чого видав: «Я не їм вуглеводи». Я спершу подумала, що він жартує, але ні, все це говорив серйозно, тому що у нього, бачте, супер-кето-дієта, і вуглеводи – це зло. Гаразд, це ж його вибір, тож я запропонувала прямо зараз приготувати для нього якийсь салатик або що він там їсть. Стів відмовився і додав, що я повинна була заздалегідь потурбуватися про те, що він буде їсти, і поцікавитись його дієтою. Після цього ситуація стала майже абсурдною, тому що він витягнув з сумки маленький контейнер для їжі, в якому лежала якась варена куряча грудка і брокколі. І поки ми всі намагались насолодитися стравами, які я приготувала кілька годин, він уминав свою їжу. Я була в шоці і, зізнатися, навіть злегка ображена. Я сказала йому, що це грубо, ось так приносити свою їжу, мене заздалегідь не попередили і навіть не надали мені можливості щось йому приготувати. Він почав розводитись на тему того, що люди повинні поважати його дієту і що я контролююча, раз не враховую його потреби. У той момент я вирішила, що з мене досить. Я сказала йому, якщо ти не з'їси те, що я приготувала, або не дозволиш мені приготувати щось інше, що ти з'їси, то тобі слід вийти геть. Він став і пробурмотів: я просто намагаюсь бути здоровим. Схопив свій контейнер і пішов. Сестра ще трошки посиділа, але незабаром теж пішла зі словами, що я переборщила. Тепер вона зла на мене, тому що я присоромила її хлопця і змусила їх відчути себе небажаними гостями. Мама вважає, що я повинна вибачитись, але друзі на моєму боці. Вони згідні з тим, що Стів чинив грубо. Так ось, чи мудачка я, що вигнала хлопця сестри? Трішки коментарів і відповідей автора на них. А сестра тебе що, не попередила про його сурову дієту? Автор. Чесно кажучи, ні, не знала. Не впевнена, чи знала вона взагалі, наскільки серйозно він ставиться до кето-дієти, тому що ніколи про це не згадувала. Вона їсть практично все, тому я припустила, що він такий самий. Але навіть якби і знала, мені здається, з його боку було б ввічливо хоча б щось сказати заздалегідь, а не просто прийти зі своєю їжею. Я б із радістю приготувала щось з кето-меню, якби я знала. І у нас є невеличке оновлення.
А тепер пристебніть ремені, бо ситуація загострилась так, як я взагалі не могла собі уявити. Після мого першого допису я подумала, що сестра перебіситься, охолоне і все наладиться само собою. Спойлер – ні. Через день після того, як я попросила Стіва піти, сестра написала мені, що вони хочуть все обговорити за сімейною вечерею. Я припустила, що ми будемо втрьох, виберемо якийсь нейтральний ресторан, де просто поговоримо як дорослі. Нічого подібного. Моя сестричка запросила наших батьків, брата, батьків Стіва на цю вечерю в будинку наших батьків, хоча все, що відбувалося, більше нагадувало інтервенцію. Я прийшла, думаючи, що ми просто поговоримо, але як тільки я зайшла, мати Стіва, нехай буде Керол, відразу заговорила про те, як у Стіва особливі потреби у харчуванні, і про те, що люди, яким він не байдужий, повинні поважати його потреби. Тітка поводилась так, ніби у нього смертельна алергія, а не модна дієта. Було видно, що моїй мамі дуже некомфортно, а батько тихо попивав пиво, мабуть, не розуміючи, що він взагалі тут робить, і бажаючи опинитись десь в іншому місці. Керол почала перераховувати харчові обмеження Стіва в їжі, і вона поводилась так, ніби я тією пастою образила всіх, хто коли-небудь дотримувався цієї кето-дієти. Потім, приготуйтесь, Керол дістає папку. Так, справжнісіньку папку з роздруківками. Вона простягає одну мені, одну мамі і одну татові. Я гортаю її, і там повно дієтичних рекомендацій Стіва, пропонованих планів харчування і навіть списку кето-ресторанів, куди ми могли б сходити в майбутньому. У той момент я щосили намагалась не розсміятися, але все стало ще гірше, тому що втрутився Стів. Виявилось, він готовий пробачити мене за неповагу до його способу життя, якщо я погоджуся влаштувати вечерю, повністю дотримуючись його дієтичних обмежень. Він каже, що це доведе мої серйозні наміри спокутати провину і поважати його потреби в майбутньому. Я думала, він жартує, але ні, він був абсолютно серйозний. Він навіть дістав телефон, щоб показати мені кілька додатків з кето-рецептами, які мені можуть стати в нагоді. Я була в повному шоці. До речі, сестра весь цей час просто мовчала, дивилась свою тарілку, немов хотіла зникнути. Моя матуся спробувала загладити ситуацію, сказавши, що кожен може їсти те, що душа побажає, але Керол заперечила. Все не просто так. За її словами, в їхній родині всі разом дотримуються кето, і тому Стів так захоплений цим. Я зрозуміла, що з мене досить, я встала і сказала: послухайте, вечерю я перероблювати не буду, ніяких кето-банкетів влаштовувати нікому не збираюся. Якщо Стіву не сподобалось те, що я приготувала, і він не став їсти, то це не страшно. Але діставати свою їжу в мисці, при цьому навіть не сказавши мені, це неповага, і я не буду вибачатися за те, що мені було прикро. І тут починається справжнє божевілля. Батько Стіва встає, тикає мене пальцем і каже: ось саме тому Стів не вірить, що жінки його зрозуміють. Вони завжди перекладають все на себе.
Вся кімната затихла, і тут нарешті голос подав мій батько. «Дякую вам всім, час іти». Він встав і почав тіснити батька Стіва до виходу, проводжаючи їх. Стів і сестра залишилися, але хлопчина був у люті, почав кричати про те, як сім'я повинна підтримувати один одного. Намагався звинуватити мене в тому, що я саботую їхні стосунки, тому що заздрю їхній парі. У певний момент мені все набридло, так що я пішла з цього бардаку. А тепер вишенька на торті. Через пару днів сестра подзвонила мені і сказала, що вони зі Стівом вирішили зробити перерву, тому що їй потрібен час подумати. Це фіаско з кето-дієтою стало останньою краплею в довгому списку контролюючої поведінки Стіва. Вона навіть не розуміла, як все погано, поки не сталася ця сцена з вечерею на очах у всієї родини. Вона сказала мені, що Стів місяцями схиляв її до того, щоб вона теж дотримувалась кето-дієти, але вона їла в машині тільки заради невеликого перепочинку від кето-божевілля. І тепер Стів взагалі пішов в ігнор, сестра тимчасово залишається у мене, а Керол досі надсилає мені пасивно-агресивні повідомлення про те, як Стіву боляче. І все це лише непорозуміння. Зізнаюся, я дуже рада тому, що сестра нарешті побачила контролюючу сутність цього хлопця. До оновлення я б сказала, що все-таки трішки вина авторки, тому що вона вигнала Стіва просто через те, що він достав контейнери. Так, вони були неправі, що не повідомили її, але реагувати так на контейнери, ну, він про всяк випадок їх взяв, можливо, на столі не буде тієї їжі, яку він може їсти, тому він взяв з собою контейнери, щоб поїсти разом з ними, а не просто сидіти і дивитися на стелю. А ось після оновлення мене вже дуже сильно почав <laughs> бісити Стів. І ось так помішатися на кето-дієті – це не зовсім здорово, тим паче всією сім'єю ще примушувати когось дотримуватись цієї кето-дієти. Якщо ти хочеш, ти дотримуєшся, якщо ні, то ні. Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що вказала на те, що мої двоюрідні брат і сестра не лікарі? Я, 31 рік жінка, зараз проходжу ординатуру за напрямком загальна терапія. Це дуже непросто, але в грудні я закінчую. По батьківській лінії у мене 5 двоюрідних братів і сестер. Більшість з них не мають ніякого відношення до медицини, але Енді, 32 роки чоловік, займається хіропрактикою, а Кайла, 26 років жінка, практикуюча медсестра. Невеличке пояснення, що таке практикуюча медсестра у США. Це медсестра-терапевт в деяких повноваженнях лікаря. Вона може самостійно приймати пацієнтів, проводити діагностику і виписувати препарати, в тому числі і наркотичні. Щоб стати медсестрою такого рівня, потрібно мати вищу сестринську освіту і магістратуру. По лінії батька в кожному поколінні є принаймні два лікарі. Мій дідусь і його брат були сімейними лікарями, мій батько – уролог, а одна з тіток – педіатр.
Коли я навчалась в старшій школі та коледжі, бабуся і дідусь часто говорили про те, що я повинна продовжити традицію, що в нашій родині я буду першим лікарем нашого покоління. Інші двоюрідні брати і сестри дуже зрозуміло пояснили, що їх медицина не цікавить. Минулого тижня ми з татовою родиною вирішили відсвяткувати Великдень заздалегідь, тому що на вихідних деякі працювали, тож було доцільніше перенести все на більш ранню дату, тому ми влаштували полювання за яйцями трохи раніше. Вже за столом моя бабуся запитала, як там моя ординатура, і що вона дуже рада бачити мене першим лікарем у нашому поколінні. Тут втрутився Енді і сказав, що він з Кайла теж доктори. Мене це трохи роздратувало, плюс я розлютилася, тому що відповіла йому, що хіропрактик і практикуюча медсестра взагалі не те саме, що і лікар, а хіропрактика зовсім псевдонаука, яка навіть може нашкодити. Медсестра – чудова професія, і я пишаюсь своєю кузиною, яка отримала диплом медсестри, але медсестра зовсім інший напрямок. Енді розлютився і назвав мене зарозумілою і гордовитою. Кайла начебто стала на мій бік, але потім сказала щось про те, що навчання на медсестру таке ж складне, як і в медичному, і що її цінність принижується тільки тому, що медсестра історично жіноча професія. Мій дідусь втрутився і попросив їх обох замовкнути, тому що вони не лікарі і не повинні видавати себе за лікарів. Після обіду Кайла відвела мене в сторону і скасувала запрошення на відкриття своєї приватної практики в наступному місяці. Вона сказала, що хоче, щоб були присутні тільки ті, хто буде її підтримувати, і що, на її думку, мені краще пропустити цей захід. Мені і так не хотілося йти, у мене дуже мало вільного часу, тому я сказала, що поважаю це рішення. Так от, чи я мудачка? Коментарі. Не мудак, здається, вони просто дуже невпевнені у собі. Ага, якщо вони хотіли стати лікарем, може, їм варто було вивчити медицину. Я медсестра у відділенні інтенсивної терапії, у мене стаж 12 років. Лікарю необхідно кілька тисяч годин клопіткої капітальної практики під час ординатури і більше 10 років медичної освіти. Для практикуючої медсестри достатньо 4 років стандартної освіти з сестринської справи. Суміжна, але інша і менш сурова область навчання. Не менше року досвіду догляду за лежачими, а потім пару років обмеженого навчання з практичної медицини під керівництвом лікаря. Багато програм підготовки медсестер повністю онлайн, за винятком іспитів і клінічних годин. Я знаю і поважаю декількох медсестер, які дуже розумні і компетентні у своїх обов'язках, але медична підготовка будь-якої медсестри – крапля в морі в порівнянні з лікарською. Я знаю багато дуже посередніх медсестер, які почали працювати практикуючими медсестрами мало не під час навчання, і мені було б некомфортно отримувати від них медичну допомогу. Ще мені, на жаль, траплялося кілька абсолютно некомпетентних медсестер, які отримали диплом медсестри, незважаючи на обмежену кількість навичок, без почуття і просто які не можуть приймати самостійні медичні рішення.
Не мудак, а ось Енді заздрісний гівнюк. Кайлі варто було б не плутати сестринську справу з лікарською. Я згодна з Кайлою, що сестринська справа істотно принижувалась через те, що це традиційно жіноча професія, але їй би охолонути. Я б назвала тут гівнюками всіх, тому що сім'я виділяє конкретно професію саме лікаря, що от лікарі – це прям небожителі, а якщо ти медсестра, то ти ніхто. Просто потрібно було сказати, що конкретно лікар буде перший, але ти медсестра практикуюча, ти також там перша в цьому роду практикуюча медсестра, ми дуже за тобою пишаємось. Зовсім не принижувати вклад Кайли. А ви пишіть свою думку в коментарях, переходимо до наступної історії. Чи я мудачка за слова про те, що це непристойно, що дівчина брата продовжує одягати мої речі? Я 17 років жінка, живу разом з мамою і братом, 23 роки чоловік. Дівчина брата, 23 роки жінка, стала ночувати в нашому будинку все частіше, типу кілька ночей на тиждень. Я не засуджую її за це, але те, що мене реально напружує, вона продовжує одягати мої речі. Перші пару разів у мене запитали дозволу, і я погодилась позичити пару речей, але тепер вранці я прокидаюсь і бачу, як вона розсікає по кухні в одній з моїх футболок. Ніби це нормально, але я жодного разу не говорила, що вона може брати у мене все, що завгодно. Коли я висловила претензію брату, він відповів, що його дівчині буде клопітко брати з собою більше речей, і що це хороший спосіб дати їй відчути себе більш бажаною гостею і бути як вдома. Ще додав, що буде навіть більш непристойно, якщо вона одягне його одяг. Окей, а чому це моя проблема? Я не її шафа, не розумію, чому вона не може одягати одяг моєї мами. Я сказала братові, що мені некомфортно, особливо тому, що в тому, що вона носить мої речі, є щось інтимне, і по-друге, це нагадує мені про те, що вона спить в його ліжку, а я не хочу це собі уявляти. Чесно кажучи, це просто викликає огиду. Наша мама не втручається, вона не згодна зі мною, але я не знаю, чи бачить вона цю ситуацію так само, чи їй просто байдуже. Доповнено. Так, на моїх дверях є замок, але деякі мої речі не в моїй кімнаті, шафі. Щось випране, моє і не моє, лежить у пральні, доступ до якої є у всіх. Я розумію, що мені доведеться сказати їй про це прямо і запропонувати їй залишити якісь речі в нашому будинку, як порадили в коментарях. Але відчуття, ніби я збираюсь влаштувати драму на рівному місці, тому що ніхто не бачить моєї проблеми. Коментарі. Якби я була на твоєму місці, то сказала б, що це піздець як стрьомно, що він спить з кимось, одягнений в шмотки його сестри. Але я дріб'язкова і злісна жінка, так що не сприймай мої слова як інструкцію до дії. Не мудак. Раджу поставити замок на двері. Пора натягнути труси дорослій дівчині і сказати їй, щоб припинила шаритися в твоїй шафі і повернула весь твій одяг. Ти не зобов'язана створювати умови для того, щоб у твого брата був кекс. Ой, чот всі мудаки. Буду занудою, але тобі треба підтягнути навички комунікації, а дівчина брата повинна була зрозуміти, що це не окей. Припини тягати мої речі, я не давала тобі дозволу. Скажи їй щось таке. А якщо вона продовжить, вимагай повернути або можеш заявити, що вона злодійка.
Дивлячись на те, як брат реагує на ці приколи з одягом від його дівчини, скоріш за все, він навпаки їй каже, що бери, спокійно бери, або навіть і сам приносить, поки спить авторка. Тому я не впевнена, що це дійсно залежить від цієї дівчини. Але поговорити з нею треба, але спокійно, не кричати, не накидатись. Скоріш за все, можливо, її вини тут взагалі немає. Їй просто брат дозволив, сказав, що сестра погодилась і все, і вона їх бере. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк, підписатися, і далі буде ще цікавіше.